Лідер Китаю Сі Цзіньпін заговорив про новий світовий лад. Китай і Росія об'єднуються. Сі наголошує, мовляв, Китай і Росія повинні захищати безпеку та інтереси розвитку.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Китай і Росія повинні спільно захищати свої інтереси у галузі безпеки та розвитку. Мовляв, обидві країни прагнуть побудувати більш справедливий міжнародний порядок. Про це заявив лідер КНР Сі Цзіньпін під час зустрічі зі спікером Держдуми РФ В'ячеславом Володіним, повідомляє Reuters. За словами Сі, Пекін і Москва повинні об'єднати країни глобального півдня. Обидві сторони повинні продовжувати свою традиційну дружбу та поглиблювати стратегічну узаємну довіру, цитує китайського лідера Державне інформаційне агентство Сіньхуа. Зауважимо, що В'ячеслав Володін прибув до КНР 25 серпня напередодні візиту фюрера Володимира Путіна цими вихідними. Диктатор має зустрітися із лідерами країн глобального півдня, зокрема з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Як повідомлялося, очільник Кремля Володимир Путін вирушить із візитом до Китаю на 4 дні. РосЗМІ інформують, мовляв, у програмі перебування передбачені масштабні переговори, однак їхня тематика наразі не розкривається. Нагадаємо, Китай зробив заяву про свою роль у врегулюванні війни в Україні. Міністерство закордонних справ країни наголошує, мовляв, Пекін прагне відіграти роль у політичному врегулюванні війни в Україні. Китай готовий відіграти конструктивну роль у політичному врегулюванні української кризи, а саме так у Пекіні називають війну, цитує видання китайське МЗС. До слова, напередодні голова Міністерства зовнішніх справ Росії Сергій Лавров заявляв, що Москва начебто готова надати Україні гарантії безпеки спільно з Китаєм. Сполучені Штати Америки та Великобританія і Франція також будуть до цього залучені. Міністр також розкритикував європейські ініціативи з їх гарантіями безпеки. Європейські джерела Bloomberg сказали, що заява Лаврова щодо недопустимості гарантій безпеки для України за участю винятково країн Заходу фактично перекреслили домовленості, досягнуті між Росією та Сполученими Штатами у Вашингтоні. Водночас постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні Михайло Ульянов заявив, що обговорювані на Заході гарантії безпеки для України наразі не на часі.